Был ли самолет сбит? Издание, не дожидаясь расшифровки черных ящиков,
Сегодня уже целый ряд британских газет, например, установили точно, довольно точно, что самолет азербайджанский сбит русскими.
обращает внимание на кадры фюзеляжа лайнера со следами повреждений и начинает инсинуации, что в самолет могла попасть ракета ПВО.
Как все быстро и оперативно на Западе раскрывают, если дело касается э, вот, обвинений против России.
Упавший самолет был технически исправен, заявил глава азербайджанских авиалиний.
Цинізм і ницість – саме цими словами можна описати реакцію росіян на авіатрощу у Актау. Від самого ранку, а взагалі-то і від вчора, пропагандисти намагалися відхреститися від причетності Росії до пошкодження літака. І, на щастя, для світу, і я так розумію, що, на превеликий жаль для Росії, люди вижили в цій авіатрощі і почали давати свідчення і коментарі про те, що їм довелося пережити. Про те, що падіння літака справа рук Росії, вже почали писати різні західні е, видання, і, до речі, посилаються вони на джерела з Азербайджану. Тож я прошу вас просто зараз вмощуйтеся зручніше, тому що буде викривальне.
Сегодня уже целый ряд британских газет, например, установили точно, довольно точно, что самолет азербайджанский сбит русскими. Причем, вы знаете, я даже допускаю всякое. Мы, мы-то еще, понятно, расследуем, мы так быстро не можем, как они, определить. Но вы знаете, что меня поражает и удивляет в этой связи? Ну хорошо, они определили, что русские сбили азербайджанский самолет над российским там Дагестаном или Чечней, они сами еще не определились.
Оцей от фрагмент, він з ранкового ефіру Соловйова. Ми бачимо, як експерт говорить про поспішні висновки якихось там видань. І от вони не определились, де що було збито. Ну, знаєте, отак от знецінює ту інформацію, яка вже є. Але все це робиться для чого? Для того, щоб не розганяти в російських медіа цей інфопривід. І як вони його перебивають, як ви гадаєте? І цей експерт, і Соловйов протягом усього ефіру своєї розмови намагалися перемкнути увагу глядача із авіатрощі на іншу подію. Уявіть собі, аж цілих два дні тому затонув російський корабель. І про це згадали просто зараз.
Но э, вот Урса Майор, российский сухогруз, э, подорван явно извне, да, сейчас вот пишет
Три взрыва по правому борту, пробоина пятьдесят на пятьдесят. Да.
пробоем.
Отже, для тих, хто не розуміє, про що йде мова, то суховантаж російський пішов на дно Гібралтару іще два дні тому. І вчора росіянам було невигідно про це говорити, бо ну це е, не назвеш якоюсь перемогою. А сьогодні, коли увесь світ звинувачує Росію у тому, що вона ліквідувала пасажирський цивільний літак, хай і не навмисно, ймовірно, Звісно, звісно, вони згадують про свій затонулий корабель, причому одразу всюди, на всіх каналах.
После трех взрывов по правому борту российского судна «Урса-Майор» в корпусе обнаружили пробоину, сообщили в пресс-службе группы компаний «Оборонлогистика», владеющей судном. На судне была объявлена общесудовая тревога. В ходе внешнего аварийного осмотра судна была обнаружена пробоина выше линии воды, примерно пятнадцать-тридцать сантиметров от воды, волнение моря размером примерно пятьдесят сантиметров на пятьдесят сантиметров. Края пробоины были рваны и направлены внутрь судна.
Якщо коротко, щоб не зосереджувати на цьому увагу, то корабель затонув, як я вже казала, два дні тому між Іспанією і Африкою, бо там начебто відбувся вибух всередині, чи то у моторному відсіку, чи то у іншому якомусь місці технічному. Росіяни стверджують, що цей корабель атакували, що це прям була спрямована акція, бо нібито уламки пішли усередину цього корабля, а саме цей Урса Майор чи Урса Мейер росіяни, скоріш за все, за даними осінтерів, використовували для того, щоб евакуювати свою техніку із Сирії. Але нам це насправді не дуже цікаво, ми ж не росіяни, щоб замилювати собі цим наш фокус уваги. Тож ми з вами рухаємося далі і продовжуємо говорити про трагічну авіатрощу.
Первым же шагом следствия стала борьба со всевозможными спекуляциями. Так, казахстанские правоохранители арестовали на десять суток местного блогера, который снял место крушения с дрона, после чего кадры его растиражировали в западной прессе, ну и стали всевозможными предположениями заниматься о причинах трагедии. В правительстве Казахстана уже обратились ко всем с просьбой не строить из себя таких диванных авиаэкспертов.
Окей, спершу затримали блогера, який усе зняв і виклав у соцмережі, а далі що? Ви будете затримувати чи знищувати тих, хто вижив на борту? Бо знаєте, що почало відбуватися? Люди, які вижили, опублікували кадри, зняті всередині ще під час польоту. Бо від моменту вибуху до моменту приземлення цієї аварійної посадки, я так розумію, пройшло плюс-мінус дві години і було що познімати. Тож, що, ми мусимо вам показати ці відео, дивіться. Це все ще відбувається до аварійної посадки. Отже, що ми маємо? Рятівні жилети продірявлені, обшивка пошкоджена, птахів, про яких говорили у перший час, там перші години після авіатрощі, що вони потрапили у двигун, теж на кадрах не видно, а пошкодження є. А я ще вам нагадаю, що на самому початку росіяни казали, що, імовірно, у літаку вибухнув кисневий балон.
Внимание, вопрос. Він був на крилі чи де?
Нет.
І я просто зараз закликаю вас поставити лайк цьому відео, якщо ви забули це зробити, і підписатись на канал, якщо ви з нами вперше або досі не підписані, бо далі буде ще цікавіше. Розбираємо все, що вдалося сьогодні знайти.
Раза два он шел на посадку. Но вот что-то в третий раз что-то взорвалось.
А, внутри самолета?
В третий раз что-то был взрыв. Я бы не сказал, что внутри самолета. Потому что обшивка, где я рядом сидел, обшивка у меня обшивка от, от, отлетела.
Мгм.
Вот <clears throat> у меня, вот, не знаю, тут уже эксперты, специалисты, конечно, будут уже версии давать.
Мгм.
Но вот что взрыв-то был. Это точно взрыв был.
Мгм.
Взрыв все слышали. Все слышали взрыв. Кого-то я <clears throat> потянулся за жилетом вот спасательным. Думаю, мало сейчас, где сядем мы.
Мгм.
Ну, надо тогда сейчас это. Жилет, жилет взял, <clears throat> смотрю, в жилете дырка, осколком пробила.
Мгм.
После этого взрыва, ну, как раз между ног у меня вот где-то там вот этот осколок пролетел и попал, он жилет насквозь пробил. В жилете дырка у меня аж, я на телефон тоже это снял.
Мгм. Мгм.
В жилете дырка, осколок был. Там уже, я думаю, дальше будут специалисты, специалисты будут пускай разбираться, заключение уже, я думаю, там уже.
Ой, какой ужас.
Ось такі от коментарі тих, хто вижив. Ви чуєте, так? Були вибухи, і чоловік вважає, що вони були десь ззовні, а не всередині. Наскільки він пам'ятає, він пам'ятає і каже, що далі у цьому будуть розбиратися експерти. Ну окей, напевно, так і буде. Побачимо, які будуть висновки, але давайте одразу поговоримо про те, що зараз кажуть пропагандисти. Вони починають визнавати, що борт був справним, хоча вчора казали, що, напевно, там щось сталося на борту.
Упавший самолет был технически исправен, заявил глава азербайджанских авиалиний. Черные ящики найдены, специалисты занимаются расшифровкой. До завершения следствия Россия не будет выдвигать гипотезы о причинах авиакатастрофы.
А знаєте, чому Росія нічого не казатиме до того, як з'являться перші результати? По-перше, їх не запросили до експортної комісії, так, там три країни Росії серед них немає. Це по-перше. А по-друге, ну, я вважаю, що страшно ляпнути щось зайве, бо, в принципі, все і так зрозуміло, і треба себе убезпечити і не наговорити дурного. Це ще одне відео, яке вдалося сьогодні знайти. На ньому ви можете бачити оцю діряву обшивку. Я, звісно, не експерт, але мені здається, що пошкодження мають зовнішній характер, так, що щось входило в літак ззовні, а не зсередини вилітало. Та й, в принципі, експерти і видання пишуть і кажуть, що вранці двадцять п'ятого грудня у Грозному працював панцир. Саме у Грозному мав сісти літак, нагадую. І цей панцир відбивав атаку Б П Л А на місто. Панцир – це така от аналоговнєтна установка. І працює вона в тому числі у автоматичному режимі. Про це росіяни писали, здається, чи на сайті Міноборони, чи де там. Тож експерти кажуть, цілком імовірно, що панцир А ця установка прийняла літак за великий Б П Л А і випустила ракету. І ось тут от пропагандисти почали заперечувати, бо не можеш підбитий літак просто взяти і летіти кілька годин.
Сумбур, как всегда, вносит западная пресса. Там не смогли обойтись без всевозможных конспирологических предположений. И вот заголовок желтой газеты Daily Mail. Был ли самолет сбит? Издание, не дожидаясь расшифровки черных ящиков, не дожидаясь расследования, даже его начала, обращает внимание на кадры фюзеляжа лайнера со следами повреждений и начинает инсинуации, что в самолет могла попасть ракета П В О. Каким образом тогда этот борт мог долететь от Грозного до Актау, а это четыреста с лишним километров, журналисты, конечно же, не сообщают.
Отже, ми маємо питання, як підбитий літак міг пролетіти понад чотириста кілометрів. Ну, давайте будемо разом розбиратися. Те, що ви бачили на відео, це схоже на роботу зенітної ракети. Вона не влучає безпосередньо у ціль, а підривається поруч із об'єктом, який вона атакує. І ураження уламкове, по суті, яке ми і побачили. Ця ситуація порівнюють усі, і ми про це будемо говорити, що це схоже на ситуацію із ем ейч сімнадцять. Тільки в тому випадку ем ейч сімнадцять не пощастило, і літак був ліквідований, знищений буквально одразу. А Embraer, ну, так сталося, що він зміг долетіти до Актау. А тепер давайте перейдемо до статті Євроньюз. Що вони пишуть? Джерела в уряді Азербайджану підтвердили, що літак був підбитий саме російською ракетою. А пілотам після влучання по них уламками було заборонено саджати літак у Росії. І от оцей момент, на мою думку, дуже цинічний, тому що літак, ви ж розумієте, направили летіти через Каспійське море. Відстань була чотириста кілометрів. І якби літак з пошкодженнями впав, то, скоріше б за все, він би був повністю знищений, всі би загинули, свідків би не було, а його уламки пішли би на дно, і було б набагато важче зрозуміти, що трапилось насправді. Я гадаю, що саме на це і розраховували росіяни для того, щоб прикрити свій злочин. Але бачите, як буває. Пілоти зробили усе, що від них залежало, для того, щоб посадити літак на аеродромі, у аеропорту. І вони змогли врятувати людей. А тепер маємо, що маємо.
Не переживай. Наш самолет упал, разбился. Жив я. В Казахстане где-то.
Да, Бог спас, если честно. Блин, я часа два, наверное, я не помню уже сколько. Часа два ехал, летел, вернее, и, блин, ждал своей смерти, что вот-вот сейчас.
Ну що ж, хочеться дуже сильно вірити в те, що всі ці показання <laughs> приймуть до уваги і вони допоможуть знайти винних у цій авіатрощі, тому що постраждали цивільні люди.
Ну що ж, ми будемо спостерігати разом з Юрою за цією ситуацією. Тут на райт нау будемо вам все розповідати. І перш ніж ми підемо далі, я хочу вас попросити зробити одну добру справу. Давайте ми з вами віддячимо тим, завдяки кому у нас є можливість відзначати Різдво, Новий рік і інші свята тут, разом з нашими рідними. Є один підрозділ, якому ми з вами уже допомагали. Ми збирали на автівку. Це підрозділ саперів, ми їх називаємо діди. І вони мали проблеми із автівкою, вона була підірвалася. Хлопці змогли своїми силами її відремонтувати, і зараз їм потрібен причіп. Вони вже відкрили банку, почали збирати гроші, невеличку суму їм вдалося зібрати, і нам треба допомогти їм закрити цей збір якомога швидше. Ви можете бачити ку ар-код, є посилання на банку під цим відео, є номер картки. Обирайте будь-який зручний для вас спосіб і задонатьте ту суму, яку можете собі дозволити. Навіть якщо це буде десять гривень, це все одно буде корисно. Тож давайте ми покажемо хлопцям свою згуртованість і все ж таки віддячимо. І поки ви скануєте ку ар-код, поки ви заходите в цю банку і вводите суму, яку готові задонатити, перейдемо до різдвяно-новорічної теми, тому що цей маразм чуть не загубився в наші, в нашому схроні з відео, але я дуже хочу, щоб ви його побачили.
Дід Мороз!
Святий Миколай, Хапай, батька!
Ничего святого.
Ну, вы поняли, ну, вы поняли. Бедные украинские дети, ничего святого. Страна, где не осталось ничего святого. І як кажуть, знаєте, в тому, в тому мемі, слава Богу, мы живем в России, а не в Америке.
Мы должны ценить то, что мы имеем. А нашу страну, наши ценности. Ведь для нас, допустим, ну не стоит вопрос, кто мужчина, кто женщина. Да, вот мы здесь все понимаем, кто мы, к какому полу мы принадлежим, и не хотим поменять этот пол, да. А наши коллеги тоже не хотят этого сделать. То есть мы это принимаем как данность. И вот, представляете, есть великая страна, где нужно отстаивать свое право быть мужчиной или женщиной. То есть я что хочу сказать? Я хочу сказать, да, давайте сейчас подходит к концу год. Вот этот год показал, что, слава богу, мы стоим на твердом полу и на скользком полу мы не, под, не, не подскользнемся.
Ну що ж, да, це слава Богу, що ми живемо в Росії, де кожен знає свій пол і на ньому не підскальзується. Друзі, ще дуже хочеться розповісти вам про ситуацію, яка відбувається в Естонії. Там кіпіш, росіяни глушать зв'язок, ніби запускають Б П Л А. А, у Фінляндії там проблеми зі зв'язком. Про все це обов'язково вам завтра розкаже Юрій Петрушевський. Ну а я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця, що залишаєтесь з нами. Не забудьте прийти завтра і поставте лайк цьому відео вже нарешті, якщо ви досі цього не зробили. Всім па-па.